Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо парктронік на вісім датчиків від компанії AMIO. Артикул даного комплекту нуль шістнадцять нуль чотири. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція, також схеми встановлення, підключення, фреза розміром вісімнадцять з половиною міліметрів, центральний блок управління повністю з пластику, біпер звуковий, вісім датчиків, датчики чорні, глянцеві, двосторонній скотч для монтажу і також дроти підключення. Підключення на дванадцять вольт. Підключається на дванадцять вольт даний комплект. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо до центрального блоку, під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і послухаємо, як буде спрацьовувати парктронік. Під'єднали живлення дванадцять вольт. Зараз звук у нас виключений. На біпері є перемикач, вимкнути звук, голосно максимально і середня гучність. Ну, давайте вимкнемо і послухаємо, як спрацьовує. Чуємо, як е, міняється звуковий супровід. Чим ближче до перешкоди, тим частіший буде е, звуковий сигнал. Якщо перешкода ближче, чим, ніж тридцять сантиметрів, буде постійний ось такий монотонний сигнал. Парктронік починає спрацьовувати на двох метрах від е, перешкоди і максимально близько це тридцять сантиметрів.